Вітаю, шановні учні шостого класу. Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ. Він присвячений дуже чудовій країні, дуже цікавій країні. Ми про неї будемо дізнаватися поступово протягом декількох уроків. А зараз я вам пропоную коротенький ребус. Скажіть мені, будь ласка, що тут зашифровано? Так, так, так. Тут зашифрована назва цієї країни Греція. Так ми її зараз називаємо. А чи знаєте ви, що стародавні греки називали свою країну інакше? І себе вони називали не так, як ми їх називаємо греками? А от для того, щоб отримати подібну інформацію, відповісти на деякі питання, ми з вами зараз подивимось невеличкий навчальний відеофільм, відповімо на чотири питання до цього фільму, а потім свої знання розширимо і доповнимо, доповнимо тим матеріалом, який є у нас в презентації. Так, і так, як же називалася цивілізація стародавніх греків? А називалася вона Еладою. Так називали стародавні греки свою країну, себе вони називали елінами. І ця казкова країна розташувалась на території Балканського півострова. Ось перед вами карта. Ви бачите умовне позначення, позначення Греції, і стрілочка вказує нам на розташування Греції. Вся історія Греції ділиться на декілька періодів. Вони перед вами. Крито-мінойська цивілізація, Гомерівський період, архаїчний, класичний і доба еллінізму. І ми з вами вивчимо кожний період, визначимо, яких досягнень досягнули стародавні греки, що вони нам залишили у спадщину і чим вони так знамениті, чим всіх людей так приваблює стародавня Греція. Ну а спочатку знайомимось з інформаційною картою, яка нам розкриє положення стародавньої Греції, її клімат, її населення, її природні копалини. І так, назва країни Греція. Розташована на півдні Європи, на території Балканського півострова. Сухе спекотне літо, коротка дощова зима, багато бухт і островів, земля кам'яниста. Річки, великі річки відсутні, зато дуже багато морів: Середземне, Іонічне, Егейське і Критське, яке з усіх боків омивають Балканський півострів. Населення. Єдина назва греки, але цей єдиний народ сформували з племінних об'єднань ахейців, іонійців, дорійців і еолійців.
За географічним розташуванням Греція поділяється на три частини. Це материкова Греція, це Іонійська Греція, узбережжя півострова Мала Азія, там, де зараз знаходиться Туреччина, а раніше там жили стародавні греки, і острівна Греція – це великі і малі острови Егейського, Критського, Іонічного моря. Якщо ми з вами зберемо всю цю територію разом, то ми з вами отримаємо територію стародавньої Греції. За своїми природними умовами материкова Греція ділиться на три частини: Північна Греція, Середня Греція і Південна Греція. Ви бачите стрілочками вказані ці а, території, ці три частини, і ми їх побачимо в іншому вигляді. Перед вами карта. Можливо, вам так буде зрозуміліше, де ж знаходиться Північна, Середня і Південна Греція. А ось перед вами три території. Якщо ми з вами будемо говорити про клімат Греції, то він рівний, теплий, близький до субтропічного. В курсі географії ви знаєте, що таке субтропічний клімат, спекотне літо, тепла дощова зима, більшість ґрунтів кам'янистих, а це означає, що землеробство в Греції було дуже важким заняттям, багато зручних морських гаваней. Греція вкрита густими лісами. Північна Греція, численні ліси. І головна цінність Північної Греції – це гора Олімп. З Олімпом у греків пов'язані численні міфи і легенди. Це місце, де проживали грецькі боги, їх називали богами-олімпійцями, так вважали греки. З Олімпом пов'язана пов'язані спортивні змагання, які увійшли в історію під назвою Олімпійські ігри. Територія Північної Греції вкрита густими лісами. І для того, щоб з Північної Греції пройти до Середньої Греції, існує дуже вузький Фермопільський прохід. Він позначений на карті. Із Фермопільським проходом пов'язані героїчні події в історії стародавньої Греції, це греко-перські війни, це спартанський цар Леонід і його триста спартанців, які захищали вузький прохід, не даючи персам пройти таємною стежиною в середню частину Греції.
Ось він перед вами, вузький фермопільський прохід, який захищали три, легендарні триста спартанців. Ну і нарешті Південна Греція – це півострів Пелопоннес. З Середньої Греції до Південної Греції можна потрапити через вузький Корінфський перешийок. Там проритий канал, і зараз перетин дуже легкий з середньої до Південної Греції. Якщо ми будемо говорити про острівну Грецію, подивіться, будь ласка, уважно на карті, численні острови. Вони є маленькими, є великі острови, є знамениті острови. Відстань між ними невелика, невелика, тому дуже часто з одного острова можна побачити інший острів. Якісь острови славились своїми виноградниками, якісь острови славились своїми покладами рідкого мармуру. Греки давно заселили узбережжя Малої Азії. Ось, подивіться, будь ласка, це якраз територія Туреччини, але узбережжя, де проживали стародавні греки. І тут вони заснували свої відомі міста, такі як Мілет, як Пергам, як Ефес і інші, і інші міста. Ну, взагалі, Греція дуже гарна країна, країна гір і морів. Подивіться, будь ласка, на ці фотографії. Це сучасні фотографії, але вони передають, ну, красу Греції. І я так думаю, що багато тисячоліть тому, багато століть тому грецькі краєвиди саме так чудово і виглядали. Про гору Олімп я вам вже говорила. Висота її три тисячі метрів. Вона якраз розташована між Македонією і між Фесалією. І на карті вона позначена зірочкою. І так, це дім олімпійських богів. Тут олімпійські боги збиралися, тут вони жили. У підніжжя проводились Олімпійські ігри, на честь богів-олімпійців будували храми, ставили їм величні статуї, і ми про них ще поговоримо. Надра Греції багаті на поклади залізної руди, міді, срібра, срібла, високоякісна глина, мармур. Ну і наявність таких корисних копалин зумовила розвиток різноманітних видів ремесел, про які ми будемо пізніше, трішечки пізніше говорити. Ну і, звичайно, оскільки це Країна, яка з усіх боків омивається водами, є численні бухти, то тут дуже розвинута рибна ловля, морська торгівля, морська торгівля. Греки будували невеличкі такі легкі кораблі, які витримували шторми, на яких була не дуже велика команда. Вони подорожували по Середземному морю, по Егейському, по Критському морю. Відстань між островами була не більше п'ятдесят кілометрів. Я вам вже казала, що деякі були видні з одного на інше було видно. І тому греки подорожували між островами, ведучи морську торгівлю. А це малюнок із старовинного грецького посуду. Завдяки цьому малюнку ми з вами можемо з'ясувати, чим же займались стародавні греки. Якщо ви уважно подивитесь, то зрозумієте, що тут представлене землеробство, тут представлене скотарство і тут представлено ремесла, тобто основні заняття стародавніх греків. А ми з вами цей перелік розширяємо і знайомимось з повним переліком. І так, землеробство, скотарство, рибальство, садівництво, виноградарство, мореплавство, торгівля, ремесла. вісімдесят видів ремесел, серед яких в першу чергу визначалося ткацтво, ковальство і гончарство. Але, але, все ж таки, садівництво і виноградарство в стародавній Греції відігравало вирішальну роль. Ось вони, виноградники, висаджені, бачите, такими терасами. І ось перед вами е, національний продукт Греції, не тільки стародавньої, але і сучасної. Вирощували оливкові, оливки. Перед вами оливковий сад. Ну і е, оливки, маслини, маслини е, відігравали в господарстві Греції і е, в кухні Греції дуже велику роль. Олію використовували не тільки як харчовий продукт, а як лікарську речовину, як горючу речовину. Е, кісточки з оливок і маслин спалювали, ну і завдяки цьому освітлювали е, приміщення, де проживали стародавні греки. На початку уроку я вам вже казала, що грецька народність складається з чотирьох великих племінних об'єднань – ахейці, іонійці, дорійці і еолійці. Вони поступово, змінюючи один одного, завойовували не тільки територію стародавньої Греції, але й племена, які тут проживали, і врешті-врешт сформувалася велика грецька цивілізація. Але про це матеріал попереду. Ось вони перед вами.
Ну і я вам хочу дати невеличке домашнє завдання. Опрацювати параграф двадцять шість «Природа і населення давньої Греції», подивитись відео і презентацію і на основі матеріалу підручника заповнить ментальну карту Греція. Ментальна карта складає такі напрямки, складається з таких напрямок. А це населення, заняття, господарства, які народи населяли, основні заняття, торгівля, товари, що постачали, і знаряддя праці. Вам допоможуть скласти цю ментальну карту не тільки параграф, але і відео, яке ви зможете переглянути, відсканувавши ку ар-код. Ну, а я з вами на цьому прощаюсь. Бажаю вам всього найкращого, до побачення і до зустрічі!